Важливим проєктом був проєкт і залишається проєкт United24. Чому? Тому що коли почалася війна, почалося повномасштабне вторгнення, ми всі були в такому самому стані, як і ви. І на початку, на всередині березня був дуже важливий дзвінок, що іноземці, які дуже хочуть допомогти, вони донатять багато, в першу чергу, на іноземні фонди. А ці фонди не поспішають передати гроші Україні і кажуть, нам треба рік, а може два, поки ми обладнаємо операційні процеси. І з нами зв'язався Михайло Федоров, з яким ми робили Дію, з яким ми робили Дія Сіті, і сказав, що у нас є 4 дні. І нам треба зробити рішення, яке через 4 дні має вже працювати. І через 2 дні у нас був дзвінок з президентом. Президент в той момент був в бункері, і це був, ну, напевно, один з найскладніших дзвінків в моєму житті, да, коли у нас є 20 хвилин, треба презентувати. Президент навіть зміг там посміхатися. Я робив якісь почеркушки до цього, я подивився потім, що я слово freedom написав з помилкою, да? Тобто там, що це одна літера «і», тому що я так поспішав і хвилювався, коли ми думали над цим проектом. Да? І ми презентували дизайн. У нас була концепція, яку ми називали «Сонце свободи», да? Що нам треба об'єднати літеру «Ю» з сонцем, бо свобода – це як сонце, воно має зійти. Тобто дуже багато символізму. Да? Ми зробили дуже швидко подібне рішення, тому що ми його робили за одну ніч. І президент подивився і сказав: дивіться, якщо ви вважаєте, що це найкраще і що це те, що ми маємо зробити, робіть. Ви в цьому краще розумієте. І це був дуже, ну, я би сказав, мудрий, коварний крок з його боку, тому що я ніч не спав і думав, а чи це справді те, що нам треба робити? І ми поговорили зранку з шеф-дизайнером, і обидва прийшли до висновку, що це помилка. Чому? Тому що це зайве. Тому що United24 – це Україна. А в Україні прекрасна identity. Є український прапор, є український тризуб, є ім'я Україна, є наші люди. І нам нічого більше не потрібно. Коли ми говоримо про бренд України, це не дискусія про те, який має бути знак. Це дискусія про те, які маємо бути ми з вами. І запустився проєкт United24. Я певний, що ви про нього чули. Ми розділилися. Моя дружина сфокусувалася на фандрайзингу. Це було складне рішення, бо 2 роки я її майже не бачив. Ми, як агенція Федорів, сфокусувалися на дизайні і сфокусувалися на digital-платформі, да, тобто через яку був сайт, де висвітлювались ці речі. А агенція Федорів, команда Валентина Панюти взяла на себе United24 Media.